Добрий день, любі діти та шановні батьки! Хочу з вами сьогодні привітатися музично.
Добрий день, малята!
Добрий день.
Сьогодні на нашому музичному занятті ми будемо з вами говорити, як гарно у дворі всім грати, весело стрибати. Тож я вам пропоную зараз послухати пісню Віктора Косенка «Скакалочка». Музика цієї п'єси завзята, весела, бадьора. А до нас на заняття завітав веселий м'ячик. Тож дивіться.
Я м'яч веселий, я стрибаю, усіх, усіх я вас вітаю. Зі мною грають залюбки і дорослі, і малюки. Пропоную вам не лінуватись, а зі мною весело погратись. Коли музика лунає, усі як м'ячики стрибаєм. А як музика скінчиться, м'ячам треба зупиниться. Весело стрибаємо. Присіли, відпочиваємо. Весело стрибаємо. Присіли, відпочиваємо. Весело стрибаємо.
Присіли, відпочиваємо. З вами весело було мені грати, але вже час до побачення, малята!
А веселий м'ячик подарував вам пісеньку. Послухайте її і підспівуйте, а потім вивчіть її з батьками.
Мені подарували такий чудовий м'ячик, красивий і кругленький, веселий, нетерплячий. Він вправо покотився, уліво підстрибнув, ні краплі не стомився, це м'ячик веселун. М'яч, м'яч, м'ячик, весело так скаче, м'яч, м'яч, м'ячик, м'ячик стрибунець. М'яч, м'яч, м'ячик, зовсім не ледачий, цілий день стрибає, м'ячик молодець. М'яч, м'яч, м'ячик, весело так скаче, м'яч, м'яч, м'ячик, м'ячик стрибунець. М'яч, м'яч, м'ячик, зовсім не ледачий, цілий день стрибає, м'ячик молодець. Увесь день гуляли із м'ячиком на полі, раділи, веселились і грали у футбол. Навчився забивати я у ворота гол. Спасибі тобі, м'ячик, я граю у футбол. М'яч, м'яч, м'ячик, весело так скаче, м'яч, м'яч, м'ячик, м'ячик стрибунець. М'яч, м'яч, м'ячик, зовсім не ледачий, цілий день стрибає, м'ячик молодець. М'яч, м'яч, м'ячик, весело так скаче, м'яч, м'яч, м'ячик, м'ячик стрибунець. М'яч, м'яч, м'ячик, зовсім не ледачий, цілий день стрибає, м'ячик молодець.
Яке в нас сьогодні було веселе музичне заняття, але воно закінчується. До побачення, малята!